Доброго дня! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня, місто Тернопіль. І хочу показати вам техніку щеплення окуліровкою, тобто літнє щеплення брунькою без пробудження. Е, роблю я, е, хочу перещепити частину цієї аличі. Алича у мене е, дуже велике вже дерево, і для родини нам вистачає всього декілька гілок, бо це дуже врожайний сорт. І зробив я весною омоложення, от позрізав на такі зрізи великі, і вона дуже дала гарні отакі жировички. І на таких жировичках можна робити перещеплення дерев, що весною зріжеться оця повністю гілка і пробудеться брунючка з оцього пагона, і вже піде як скелетна гілка. Це саме стосується, от він викинув аж далі знизу, теж щеплю сюди, бо е, сортів дуже багато, місця на городі мало, і щоб окремим деревом росло кожен сорт, то для мене це велика розкіш. І я роблю такі дерево-сад. От, наприклад, показував вам колись огляд Ерлі Женеви, Ерлі Редхевена, то тут в цьому дереві Ерлі Редхевен, Кондор, Сатурн, ще от полишалися от такі шайбочки. О. Е, тоді маємо Геа, і все воно вживається, все гарно запиляється, і е, такий спосіб може, має місце. Так що хто має мало землі, а хоче багато сортів, то цей метод підійде для вас. Е, зараз я покажу вам техніку щеплення. Є оператор, і нам вже, щоб не переривати відео, бери, я буду показувати, що, що нам треба. Дивіться, нам треба що? Гострий ніж. Це ніж я вчора робив окуліровку, вечором його заправив. Це спеціально зроблений для окуліровки ніж. Тепер я для дезінфекції ножа після кожного зріза я дезінфікую ніж Спиртом. Можна перекисю, можна горілкою, будь-чим, або аби добре знімали із леза ножа сік, і щоб от він вже стерильний, він просихає. Також нам треба робити, е, мати ленту. Це е, кожен для себе вибирає, чим буде обв'язувати, можна будь-чим. Ну, я в тому році робив окуліровку, е, ленту, яка розкладається із закриванням бруньки. І мені не сподобалося. От весною з пробудженням бруньки та лента працює гарно. Стрічка. А е, коли на зиму вона лишається, брунячка випріває. Щиток сам нормально, живий, а брунька виприває, і прийняв до себе рішення, що буду тільки тою ленту, стрічкою користуватися, коли треба, щоб брунька пробудилася і пробила ту стрічку. То купив простеньку таку китайську на O L X, о, не на O L X, на AliExpress. Син мені замовив. стометрова, вже я двісті-триста окуліровок зробив. Нормально вона себе веде, гарно тягує, гарно обтягує щиточок. Ну, звичайно, заготовлений живець. Це в нас інжирний персик Бельмондо. Вчора чоловік зі мною помінявся, тут місцевий. Значить, що ми далі робимо? Беремо, зрізаємо живець із, не живець, а щиточок із е, живця. Беремо знизу десь сантиметр від бруньочки і беремо, робимо такий заріз. От, зробили заріз. І сантиметр вище бруньки, теж вводимо ніж, доходимо до бруньки і робимо так покачуючи. Качаємо ножик, щоб він плавно війшов і перерізав усі волокна. Витягуємо щиток. Беру щиточок в рот. Роблю кишеньку. Дивимося, куди нам потрібен напрямок цієї скелетної гілки, щоб росла. Тут у нас паркан, щоб вона таке до сонечка ближче, там як одну гілку абрикоси зріжу, щоб її дати більше світла. І е, можна випрям, напрямок е, цієї гілочки нам вже спрограмувати. Тобто можна сюди, можна сюди, можна сюди. Я буду так, щоб вона йшла сюди більше до світла. Роблю таку кишеньку. От зайшов ніж у підкору і паралельно ведемо. Потім те саме обрізаємо. От обрізали і зразу з рота витягуємо щиточок і закладаємо Е, якщо у вас живець трошки тонший за підщепу, то не страшно. Калюс наростеться і все зробиться чудово. Не треба, головне, щоб він був, цей щиточок, не довший за ваш карманчик, щоб кадмійні слої, шари співпадали. І беремо з натяжечкою, обмотуємо. Сам, саму брунічку я не замотую, попри неї проходимо. Отак добре герметизуємо сам щиточок, щоб ніде не було доступу повітря, щоб не йшло окислення. Отак під брунічку запускаємо і гарно це все робимо. Плівочка гарно тянеться, гарно прижимає наш щиточок. Отак. І йдемо донизу і відриваємо. І за вона липне, та стрічка. Ну, але щоб на сонці, бо це, до речі, вони теж казали, що, бачите, не взяв. Я ще беру е, малярний скотч, пишу на малярному скотчі назву сорту і де кінець був стрічки, ще приклею малярний скотч. Більш нічого я не роблю. Через, якщо щеплення у нас здали, через десять днів оцей черешочок, на якому тривався, тримався листочок, він відпаде, а брунічка лишиться. Якщо він засох разом із щитком, значить на щеплення невдале, і ще терміни нам будуть дозволяти, можна зверху зробити ще одне щеплення резервне. Можна зробити ще два-три щеплення на цьому, на цій підщепі, щоб було гарантовано. Ну, так як я досвід вже маю, щеплення я, ну, процентів дев'яносто п'ять гарантую, що цей щиточок приживеться. І так я пройду всі ті гілочки, перещеплю, весною пообрізаю отут оці великі гілки, замажу їх фарбою садовою, а брунячка проснеться, і над брунькою лишаємо сантиметр і зрізаємо цю гілку. Брунька пробуджується і нам формується, буде в нас пів дерева ті, що йдуть на вулицю, аличі, а пів дерева, що йдуть у двір, буде персик сорту, інжирний персик сорту Бельмондо.
Так що це, мені здається, саме легке, саме просте щеплення, яке може бути. Не треба там Т-образки. Колись я починав свій, свій досвід щеплення, робив Т-образку, розрізав, запихав, то все лишнє. Отак, так професійні всі садоводи, так у великих розсадниках так роблять. І робіть і ви, і воно вам все вдасться. До речі, зараз якраз пік окуліровки, якраз самий-самий середина терміна окуліровки. Хто ще не купив живці, а вже після цього відео надумає собі попробувати щепити, я кажу, це дуже легкий спосіб. І то можете у мене замовити. Я під цим відео прикріплю номер вайбера і замовляйте живці кісточкових. Маю гарний вибір сортів, персиків, слив, абрикос. Ну, вроді би і все. Кому щось не ясно, задавайте питання в коментарях під відео, з задоволенням роз'ясню. Ну, більше інформації немає. Отак сфокусуй. Отакий щиточок має бути. Добре. Слава Збройним силам України! Героям слава!